Тернопільського ринок на продажі Skoda Octavia, автомобіль свіжо пригнаний, 2009 року випуску, 1,8 бензин, номер, так, номер видно. Ціна 7500 плюс присутній торг. Так, покажу салон. Так, є у нас підйомники, 6-ступінчата коробка передач, 233 тисячі на приборці. <clears throat> Є у нас клімат-контроль. Так, ось така штатна магнітола. І ось в такому стані у нас сидіння в даному авто. Позаду. Позаду Octavia ось в такому вигляді. Хто шукає собі Octavia, телефонуйте до продавця, він все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль 2009 року випуску, свіжо пригнано, 1,8 бензин, номер телефону, ціна 7500 плюс торг.